Рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка громадянки громадянину Подрушняку Анатолію Євгеновичу в місті Ржищів по вулиці Спаса-Преображенська, вісімдесят, Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер сорок дев'ять.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
Проект п'ятдесят про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу в цілому проект рішення номер п'ятдесят.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За, за сімнадцять рішення.
п'ятдесят перший проект рішення про звільнення Бутенка Ярослави Петрівни з посади керівника редактора комунального підприємства редакція газети «Ржищів». Даний проект був підтриманий на комунальній комісії. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер п'ятдесят один.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За, за сімнадцять.
Додатковий проект рішення номер один про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ясинському.
В кінці місяця.
В кінці, в кінці вони. п'ятдесят два, п'ятдесят три питання ми голосуємо в кінці.
У нас получается.
Да.
Це на порядку денному визначити.
Та нічого.
Ну ладно.
У нас було протокольне доручення.
Анатолій Володимирович, ми приймали рішення, що всі питання стосовно добавок ми в кінці.
Переходимо до додатку.
Е, е, Додатковий проект номер один про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ясніцькому Григорію Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та для ведення особистого селянського господарства по вулиці Райдужна, п'ятдесят три, місто Ржищів, Київської області. На земельній комісії був підтриманий даний проект рішення. Чи є пропозиції доповнення?
Ми ж вже на сесії голосували за це.
За кого?
Да.
Тож надання, мабуть, затвердження.
Да. Да. Шановні колеги, е, ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому додатковий проект номер один.
У мене сесія, я після сесії наберу.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Додатковий проект номер два про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству Ржищівська служба благоустрою та ритуальних послуг для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства в межах населеного пункту на території міста Ржищів по вулиці Зодчих Київської області. Даний проект рішення був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому додатковий проект номер два.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Додатковий проект рішення номер три про встановлення строкового земельного сервітуту та для прокладання та експлуатації ліній електропередач зв'язку, зв'язку трубопроводів інших лінійних комунікацій по вулиці Зодчих, місті Ржищів Київської області.
У мене пропозиція.
Е, да.
Е, Я прошу в заголовку проекту рішення слово строкового замінити на постійного і в пункті другого, другого, другому рішення також замінити слово строкового на постійного та виключити слова терміном на п'ять років. Оксана Іванівна, я вам виписала.
Ага, значить, все. Пропозиція. Так, значить, пропозиція Овчар. Так. Овчар, пропозиція. Пропозицію оголосила. Оголосила.
Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію Юлії Юріївни.
І додається.
Хто за, прошу голосувати.
А ще якісь є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування додатковий проект номер три з урахуванням правок, які щойно озвучила Юлія Юріївна.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За сімнадцять.
Що, що?
За і сімнадцять.
Шановні колеги, додатковий проект номер шість про внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд та малих архітектурних форм міста Ржищів Київської області. Встановлення каплички по вулиці Козацькій. Даний проект був підтриманий земельною комісією, освітня комісія прийняла рішення відправити на розгляд ради. Чи є ще якісь пропозиції доповнення?
Кристина Івановна, а ви вчора що?
Юлія Юріївна, прошу доповісти.
Так, я дзвонила вчора заявнику безпосередньо, просила, щоб він погодив дане питання, так як ми говорили, ну, але я наскільки розумію, що він не погоджував із батюшкою встановлення даної каплички. Тому інформації немає.
Ну, він не хоче, він не хоче, він хоче зробити або капличку, ну, тобто те, що варіанти, які ви дуже влучно запропонували зробити дитячий майданчик, він все ж таки хоче капличку. Тому на сьогоднішній день маємо інформацію.
Це не комерційного призначення. Це проста капличка, як мала архітектурна форма. Це елемент, скажімо, декоративно-монументального мистецтва. Все. І просто ставиться відповідно до положення. Це буде запас прив'язки і все.
Ірина Валеріївна, питання освітньої комісії було не стосовно як мала архітектурна форма, а більш таки на релігійну.
Ну, так, Відправити на доопрацювання, хай погоджують із...
Ну, а що, почекайте, він що, батюшки ставить в церкві що ще що? Він ставить на дорозі за свої кошти, капличку.
Ні, чекайте, Це серйозне питання.
Це дуже серйозна тема.
А якщо там будуть розпивати спиртні напої?
що таке серйозне, що?
Або ще щось.
Які напої? Які, перестаньте, це не комерційна споруда і...
Ну, яке Це вам не Західна Україна. Там трошки інші, у нас трошки інше виховання люди.
Напої.
Шановні колеги, хтось буде формувати пропозицію?
Будуть просто над, над, над нашими іконами просто там будуть іздіватися.
Я думаю, що ну, особисто я даний проект рішення підтримую, але ми будемо радити часу цієї людини, щоб все це було, як воно по правилам.
Воно просто стоїть біля дороги.
Щоб з батюшкою благословіння, щоб він це врахував.
Ні, так вони купили.
Що, ви будете говорити з батюшкою, щоб він це все, тобто з ними, щоб вони говорили з батюшкою.
Да.
Ну, якщо вони католики.
Ні.
А собі купляють земельну ділянку, строять.
Шановні колеги, є якісь пропозиції?
Сергій Іванович правильно каже,
Ставимо на поіменне
Ні, ну слухайте, баптисти понастраювали мільйон церкв, нікого не питали.
Ні, вони купили і построїли. Це зовсім інше.
Давайте, шановні колеги, це релігійна тема, давайте ми її не будемо
Просить два квадратних метри
Ну хоче він поставити ту капличку, щоб люди там чи від доща присіли, чи від цього. Там що, хтось буде Богу молитися в тій капличці, чи що?
Ну, от, е, Сергій Іванович, капличка, що таке капличка? Якщо ти туди і по благодать, то це одне, треба по благословенню. Якщо це зробити просто для цирка, це друге, для красоти, там, для щось такого.
Якщо зробити просто, е, таку архітектуру, що просто сидіть там, то, пожалуйста, для цього треба
І ми не можемо її тоді назвати капличкою.
Там вже є в проєкті рішення.
Капличка – це місце для молитви, наскільки я розумію.
Ескіз є, да, є.
Покажіть, Юрій.
Вам Лобуренко построїть в центрі п'ятиетажний публічний дом.
Ні, диви, Сергій Іванович, ні, ні, можна, Е, Ми просто вчора на комісії говорили і про- внесли пропозицію Крістіні Івановні, щоб вона особисто звернулась до батюшки.
А то тоді туди будемо ходити і молитися в той публічний дом.
Може, батюшка зробить щось таке, бо ми, ну, ми як православні туди звернулись. Чи я попросила туди звернутися.
Ставиться питання, пропозиція поставити її перед Це виходить вулиця Ярослава
Це ж наружу. Чоловік на десять не
А чого до батюшки звертатися? А чого зразу в Білу церкву не звернутися? Или в Печерську лавру? Світлана Миколаївна.
Дивись, сто процентів.
Правильно?
От через що, через що я й кажу, щоб не визвати резонанс у місті, нам треба правильно це, це питання. Е, Я, наприклад, дивіться, ну вже він у нас є.
А чим, чим він може бути визваний резонанс?
Вже є тільки можна питати.
Там що, са- е, Сатані будуть поклонятися чи що?
Я тому пропонувала на- таке питання. Е, значить, по-перше, є практика, сама перша в нас, заключається в тому, що всі, тимча- всі споруди ми обговорювали раніше на містобудівній раді. Це по-перше. По-друге, це віра. Віра, розумієте? І це, це духовна сторона. І до таких питань треба підходити не сьогодні на завтра і завтра на післязавтра. Ну, ви розумієте, це розбрат в державі. І насчет цього питання. Нам треба мирно жити в нашій державі. Наприклад, ну, я, наприклад, переживаю.
Вигнать всіх, хто не так, як ми думаємо.
Ні, чого це? У нас дійсно є багато тут, е, як назвали, е, молитвених е, домів, є в нас храми, є в нас монастир.
Розстрілять.
От, ну, історично це в нас склалося, це громада раніше, в нинішні часи люди викупляли, будували. От, а це ми, по суті, ну, виділяємо. Надо знати, е, люди, я ж не знаю, откуда ці люди, вони з Західної України, я не знаю. У них там, у них там специфічне відношення. Я, наприклад, там їздила, то в них, ну, стоять каплички, ну, дуже-дуже часто. От.
Там зараз вони роблять, вони скоро уїдуть.
Да.
І просто, ну, поки є время, вони зроблять.
Да.
Ну там западенці роблять.
Ну,
Це ж Волотюк ставить.
Ну, раді ставить.
Ну, він щось,
Да?
Ну, вони ставлять, ну, спеціалісти.
Оксана Іванівна, можете
Я вважаю, що це питання, я його зразу пропонувала взагалі не ставити в порядок денний, так як воно не вивчене, воно йшло додатково.
Вільне голосування.
Це, було- це було правильно, саме правильніше.
Я так і просила на комісії.
А то може люди української православної, батюшка нас, наскільки я знаю, ми московські, правильно наш храм? А вони, а вони українські, то при чому
Да, у нас- у нас істинної, у нас істинної
За що
Шановні люди, давайте, щоб ми зараз пішли
православної.
Давайте на доопрацювання.
далі працювати, сформулюйте пропозицію. Оксана Іванівна.
Давайте на доопрацювання.
Пропозиція, е, ну,
Я теж не що розібрався.
на доопрацювання.
Шановні колеги, ставлю на голосування.
А ти проти московського?
Та я не проти московського, я просто кажу, при чому тут батюшка наш, якщо йому треба брати дозвіл зовсім других людей, якщо він хоче поставити цю капличку, якщо він від українського патріархату.
Ні. Сергій Іванович, от за- я ж кажу, зараз прийде питання, хто буде освячувати цю Ну.
То не треба взагалі було це питання виносити, треба було, ось Оксана Івановна правильно сказала. Я не проти, раді Бога.
І, а відказуватися від спонсора теж ми ну, не маємо морального даже права.
А він уїде і все.
Просто від нього відказатися.
Я за що кажу.
Людина безплатно нам щось дає.
Ставлю на голосування пропозицію Папіженка Оксани Іванівни за те, щоб проект, додатковий проект рішення номер шість відправити на доопрацювання.
Немає смислу. Люди уїдуть і все, ніхто нічого не буде.
Давайте поставимо вже пропозицію.
Давайте.
Ми вже висказали все, що могли.
Да, давайте.
Давайте не будемо далі сваритися.
На доопрацювання.
Ви бачите, питання зразу викликає супротив.
Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, хто за те, щоб відправити на доопрацювання?
Чому ми будемо ще углублятися? Пропозиція.
Я, давайте. Хай швидко піде до батюшки, до кого там.
Да.
Або просто хоча б з ним зустрітися, може він щось ще предложить нам.
вісім, дев'ять, десять.
десять. Е, Проти? Утримались?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Получається, ми нашу земельну комісію сьогодні опустили ніже плінтуса. За одне питання вони вчора рішили так, Петро Олександрович встав, сказав не так.
Та ми сьогодні багато кого опустили, ніже Що?
Не був на комісії, перекрутив все.
Нічого страшного.
Сергій Іванович, ну це питання вчора на нашій комісії
Треба бути
Да.
розглядалося.
Нам допускати, наші
Шановні колеги, давайте далі йдемо за порядку денному.
що- за-
Шановні колеги, Дальше.
Так, поїхали далі. Да. Ставте тепер проект рішення на голосування.
На- е, на голос... а, проект рішення. Так, подождіть, я що ставлю?
Шосте. Ну, пропозиція не пройшла. Є проект. Ставте проект на голосування.
Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування. Е, додатковий проект рішення номер шість.
Ну, проголосуємо і побачимо, що вийде. Що ти тут бухтиш?
Я утримую.
Що бухтиш?
Колеги, ну, будь ласка, давайте ми да.
Потому що.
Ну, якщо бачите, ви виникають питання. А ви розбиралися з питанням чи виконком
Ну воно прийшло вчора на сьогодні.
Воно прийшло вже пізно.
Що з ним розбиратися?
Це додаткове питання номер шість.
Толя, в день земельної комісії воно прийшло.
Ми вчора була на освітній комісії була пропозиція щось якусь іншу спонсорську допомогу там надати і так далі. Ми спілкувалися.
Є спонсор, який хоче поставити табличку, нічого поганого в цьому немає.
Да.
Немає.
Ну це ж для людей.
Хай ставить у-
це ж не для себе.
Тихо, питання стало інше. Чи це московський патріархат, чи це київський патріархат і так далі. Правильно? Виникає.
Та цього питання навіть не стоїть.
Всі, всі мають право, всі мають
Право вибору на релігію.
Да. Хто хоче ходити до московського патріархату, хто хоче до київського.
Мгм. От хай громада І ставить.
Хтось і на
Не ми повинні.
Причому Е, лю- Людина строїть капличку, то може вона й має право, да, вибрати, хто там є святий.
Ота громада, яка хоче поставити, вона й поставить. Государство відділене від церкви. Церква сама повинна це питання вирішити.
Московський чи Київський?
Церкві повинні дати землю, щоб вона поставила чи алтар, чи
Все. Ну от хай та церква спочатку звертається, а тоді ми будемо давати землю.
Проблема, шановні депутати, проблема взагалі не, не стоїть ця проблемою. Просто-напросто, я так думаю, ну ми вчора наша комісія запропонувала Крістіні Івановні особисто звернутися до отця Михаїла, до цього спонсора.
А якщо це
Та не трогайте того отця Михаїла.
Ні, ні, підождіть, ну, давайте, підождіть.
Да, не займайте його
Це, це моя була пропозиція, я це, я це запропонувала.
Є Ростислав,
Ну, діло, да, діло не в тому. Діло не в тому, може, може ми через неділю обсудимо це все і зробимо таке з цього, цей спонсор нам таке зробить, що ми відказуватися від спонсора, я вважаю, що ми не повинні, тому що це інвестиції міста, хай вони невеличкі, але це інвестиції.
Тихо,
Що ми споримо?
Він хоче капличку.
Давайте
Давайте на допрацювання через неділю на позачергову сесію, чи коли там винесемо
Да, давайте.
І вони все всі зробити.
все.
Давайте голосувати, мабуть. Уже
Бо зараз ми, якщо не проголосуємо, воно взагалі не буде виноситися на слідущу сесію.
Колеги, ще раз питання.
Хай оставляють матеріал, построють.
Та ні, ну
Да.
Колеги, є ще ще раз ставити-
А якщо батюшка скаже, що не дам, нельзя.
Стоп.
Батюшка буде не проти.
Якщо ми зараз будемо проти, то
Колеги, я вас прошу, давайте
Для чого
А
поставимо питання на доопрацювання.
Андрій, лучше хай воно зараз взагалі не пройде це питання. Воно не пройде.
Колеги, давайте ми відправимо його на допрацювання. Ми швидко дуже по- по- попрацюємо і зробимо позачергову сесію. Ну, те, що как би, я можу сказати з власного досвіду. Є в нас е, Віталій Кітік, який за е, своїми власними, ну, тобто просив придбати йому матеріали і інструмент, і щоб зробити е, ту ікону Божої Матері десь для міста, таку красиву, білу, ну, десь в місті поставити. Це питання ще піднімалося, якщо я не помиляюсь, два місяці назад. І батюшка нам, отець Михаїл, сказав про те, що щоб щось робити, треба брати благословіння. На сьогоднішній
Він сказав, що благословіння треба бла- брати на такі речі набагато вище.
Да, набагато тобто батюшка Михаїл должен там далі ранком взяти це благословіння.
Він так на таке дає благословіння. Даже це не
То на сьогоднішній день, декілька разів ми зверталися, цього благословіння ще нема. Ну, щоб це, ну, як, наче щоб не зробили добру справу, але як би не врахувавши, є якісь, ну, такі канони, які, ну, треба врахувати.
Можна,
Тому, шановні колеги, я вас дуже прошу, давайте це питання відправимо на доопрацювання. Просто ми будемо доопрацьовувати його дуже швидко, не будемо затягувати.
Давайте проголосуємо.
Да, якщо дозволите, я з вашого дозволу- Да, ставлю ще раз на е, голосування відправити е, проект додатковий номер шість на доопрацювання.
Давайте за пропозицію Оксани Іванівни переголосуємо.
Хто за, прошу голосувати.
Коля, не бачу. п'ятнадцять за.
Проти? Утримались?
За.
Вибачаю, чотирнадцять за і три не бачу.
За чотирнадцять, утримались.
Так, питання
З пропозицією на голосування.
На доопрацювання.
Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування додатковий проект рішення номер шість з пропозицією відправити його на доопрацювання.
Я ще на
Апостол.
Хорошо, там.
Це за що?
На
З пропозицією.
Доопрацювання за.
Богданець.
Утримався.
Броль. За. Гораш.
Утримався.
Довбиш.
За.
Стоп. Е, Хвилиночку, це за що ми голосуємо?
На доопрацювання.
Пропозицію.
Пропозиції на доопрацювання? Так, да, я утримався.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбачник. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За.
Ще на сесії.
чотирнадцять за, три
Ще на сесії.
Колеги, наступний проект рішення основного порядку денного номер п'ятдесят два про встановлення розміру надбавок за високі досягнення у праці або виконання особливо важливої роботи до посадового окладу заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірини Павлівни. Даний проект був підтриманий на бюджетній комісії. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер п'ятдесят два.
Апостол.
Утрималась.
Богданець.
За.
Стоп, стоп, стоп.
Апостол утримався. Богданець за. Броль за. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбачник.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. п'ятнадцять за, два утрималися.
Шановні колеги, п'ятдесят третій проект рішення про встановлення розміру преміювання заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Коротковій Ірини Павлівни. Даний проект рішення був підтриманий бюджетною комісією. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер п'ятдесят три.
Апостол.
Утрималась.
Богданець.
За.
Броль за. Гораш.
За.
Довбиш.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбачник.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За п'ятнадцять, два утрималися.
Шановні колеги, у нас вичерпано всі питання порядку денного, основного і додаткового. Повідомляємо вас, що наступна сесія відбудеться чергова двадцять восьмого жовтня. Є в мене пропозиція е, наступній сесії проводити в будинку культури з залученням представників громадської організації і громади. Тому які будуть думки, пропозиції?
Подумати над цим питанням.
А чим тут не нравиться?
У нас для цього є зал засідання, у нас є відео, тепліше.
Шановні колеги, ще якісь будуть? Ну, Ганна Іванівна,
Я вважаю, що у нас є зал засідань, а і тут удобні столи, тут удобно працювати.
І з вашого дозволу я все ж таки поставлю на голосування свою пропозицію.
Значить, значить, ще раз, значить, наступна сесія буде у нас коли?
двадцять восьмого жовтня.
двадцять восьмого, десятого, шістнадцятого. Так, пропозиція будинку культури.
Да, будинку культури, залучення представників громадської організації, громади, ну, всіх бажаючих. Тому що даний зал засідань, ну, тут нема можливості великої кількості людей.
Нічого, у нас поміщалося.
Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію. Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири. Один, два, сейчас, один, два, три, чотири, п'ять.
За. П'ять. Проти? Утримались?
У нас є регламент, у нас є регламент, у нас чітко визначено, що якщо якісь є питання, от, ми можемо проводити тоді ці сесії.
Сесію оголошую